Я не намагаюся триматися за минуле. Спогади, як фотографії. Ти дивишся на них, посміхаєшся, але ти вже не та людина, що там зображена. Ти не можеш і точно не повинен жити спогадами. Ти маєш рухатись далі, нести свій досвід із собою, але не дозволяти йому тебе стримувати. Бо справжнє життя, друже, починається тоді, коли ти нарешті приймаєш свою власну дорослу тишу. Ти розумієш, що ти сам – це єдина реальність, яку ти маєш та яку повинен будувати щодня. Незалежно від того, як голосно та яскраво співало твоє минуле. Салют. Говорять, що речі з минулого приносять лише нещастя. А ще є повір'я, що у старому році можна полишити усе непотрібно та рухатись далі. Вітаю, мене звати Макс, і я... Насправді дуже складно сказати, хто я, бо по професії я старший помічник капітану, але я і кіно знімаю, і фотографую. Тому, мабуть, я не стану вішати на себе жодних ярликів, а просто розкажу вам про себе та про що буде цей канал. Отже, у цьому році я зробив своє перше кругосвітне плавання, зняв короткий метр, який показали на кінофестивалі в Італії, зняв короткий документальний ролик про відому румунську співачку Мішу Міллер, працював для Vogue на тижні мод у Парижі та почав зйомки великого документального фільму про життя та працю у морі. Отже, із таким ось бекграундом я планую тут залишитися. Про що цей канал? Гадаю, що якщо взяти мої думки, поєднати їх з красивими кадрами, має вийти щось гарне. Та в першу чергу цей канал для мене, бо коли я стану старим, вічно невдоволеним дідом, я хочу пам'ятати своє життя, хочу пам'ятати заходи, концерти, людей, які траплялися на моєму шляху. Пам'ять. Моя проблема в тому, що у мене достатньо хороша пам'ять на обличчя, на події, на обіцянки, на помилки. Особливо на помилки, особливо на мої помилки. Я можу нічого не робити, сидіти, чилити, а мій мозок такий: йоу, чувак, пам'ятаєш, двадцять п'ять років по тому ти зробив погано своєму другові?
Ні? Ну, я зараз тобі це нагадаю. І скільки б часу не минуло, минуле все одно нагадує про себе у рандомні моменти дня і ночі. Наче воно живе поруч зі мною в окремій кімнаті, яку хтось, скоріш за все я, забув зачинити. Через такі гойдалки іноді здається, що це не дар, а більше схоже на прокляття. Ще й таке відчуття, наче я персонаж з того мультика, який тримає у руках усю цю пам'ять, і зараз ось-ось вона розсипеться по полу, та вже її не збереш. Бо природа минулого має дивну властивість. Ми тримаємось за нього, бо воно завжди здається кращим, ніж наше сьогодні. Я дуже часто ловлю себе на тому, що переглядаю старі фотографії, відео та постійно дивуюсь тому, що зустрів свою дружину десять років тому. І я знаю, що мене час і моє сьогодні буде здаватися золотою епохою Бог зна чого. А можливо, воно таким і є насправді, але наразі я просто цього не помічаю. І це реально відчувається як пастка, бо, тримаючись за минуле, я ризикую залишитись десь між нічними клубами у двадцять п'ять та Парижем у тридцять. Якось я прорахувався, забув, що наразі грудень місяць і що сонце сідає о четвертій годині, і вийшов знімати свою говорящу голову теж о четвертій годині. Звісно, через півгодини сонце сіло, стало темно, і мені довелось перестати знімати. Наступну частину відео я буду знімати завтра. Будь ласка, не дивуйтесь кардинальній зміні чи вигляду, чи світу, чи чогось іншого. На жаль, погода сьогодні не така, як була вчора, тому решту цього відео я вже буду записувати в приміщенні. Повернемося до пастки. Це причина, чому я почав фіксувати усе, що було, усе, що є. Хочу звільнити голову від зайвого шуму спогадів та зробити місце для нових. До речі, за плівку. Як же я у неї закохався. Це зерно, ця глибина, цей момент, який лишається із тобою, для мене це як робити тату. Дуже довго не робив, а в цьому році зробив відразу два. Це як сеанси з психологом. Плюс мій майстер слухає дуже круту музику. Тому ми розробили цілий контент-план для моєї правої руки та почнемо робити його відразу, як я повернусь додому. Взагалі, цей рік був для мене дуже дивним. Мабуть, правду кажуть, що людина змінюється кожні сім років. Я перейшов із зйомки фешн до зйомки бекстейджу, зйомки документального кіно, почав, я б сказав, більш глибоко фотографувати за рахунок фотографії на плівку та закохався у чорно-білу фотографію. Можливо, це якось пов'язано із Нью-Йорком, бо кожного разу, коли ми зустрічаємось, я кардинально усе змінюю в своєму житті. І це не дивно, бо коли ти блукаєш тими вулицями, в голові грає Аліша Кіс, а твій телефон показує тридцять тисяч кроків за п'ять годин, в тебе з'являється дуже багато часу на роздуми.
Знаєте, що цікаво? Ми, люди, так влаштовані, що для нас минуле коштує набагато більше, ніж ось цей момент наразі. Якщо у вас є сумніви, треба просто подивитись, як у моменті ми хапаємо телефон чи камеру. Іронія в тому, що поки ми протираємо ті маленькі три камери, вирівнюємо експозицію, момент він проходить. Він стає минулим швидше, ніж ми його побачимо через екран телефону. Я не намагаюся проповідувати тут безцифровий образ життя чи давайте повернемо касетний плеєр. У мене так само, на кожній події, на кожному концерті, кожного разу, коли я в Нью-Йорку, я дістаю камеру і усе, усе, усе знімаю. Ось чому місяць тому я видалив Інстаграм. Не тому, що втомився, а тому, що зрозумів, що я не навчився жити тут та зараз. А ще у мене є така властивість, яку мій психолог називає чорне та біле. Просто не заходити в Інстаграм, ні, не можу, треба видалити. Хтось написав поганий коментар на Ютубі, все, моя кар'єра ютубера закінчена. Це може бути смішно, але повірте, це дуже демотивує. Отже, Інстаграм. Я постійно намагаюся зберегти своє минуле для свого майбутнього. Тому, щоб не перетворювати, скажімо так, життя на фастфуд контент чи момент заради контенту, я вирішив взяти паузу. Хочу спочатку навчитися проживати момент, а вже потім шерити його у соціальних мережах. Бо, як було сказано в одній кінострічці, можна і не клацати. Наразі в мене це не дуже добре виходить, але я вчуся. І ні, я не прийшов ділитись сюди успішним успіхом, життям у моменті та іншими балійськими мудростями. Скоріш за все, успішними провалами. Якщо ви дослухали до цього моменту, по-перше, хочу сказати вам дякую. По-друге, хочу залишити вас з однією думкою. Ваше сьогодні – це не чернетка до вашого майбутнього та не продовження вашого минулого. Ваше сьогодні – це єдиний момент, який є у вас та в якому є ви. І він вартий того, щоб його прожити. Сенс моменту – бути у моменті, а вже потім повертатись до нього через фото, відео чи записи у щоденнику. Сподіваюсь, що я вас не втомив своїми розмовами. Сподіваюсь, що ви дізнались для себе щось нове. Якщо вам сподобалось, лайк, підписка та дзвоник. Лишаємось на зв'язку. Обійняв. Мир.